Вік розп'яття над жорстоким світом Краплина крові в пам'яті віків, і наші душі нею вже омиті і покаяння парустки тонкі. підхоплені, мов тріски непомітні, глибоким виром звабливих страстей. Чи здатні ми, хоча б лише зрозуміти, як син страждав і як страждав отець? Як він мовчить і як він тяжко тужить, допоки світ ця туга не мине, допоки править впевненість байдужа, допоки не настане вже кінець. Як вічного отця душа боліла за сина, за єдиного свого, коли терзали найдорожче тіло, одна Голгофа тут, чи сто Голгов. Ніколи ми того не будемо знати, що відчував, що думав наш Отець. Коли Ісуса повели на страту, коли сміялись у лице Святе, чи хоче наше серце осягнути Селенський біль селенського Отця? Чи нам зручніше у гріховній суті не знати ні початку, ні кінця, в саду спокус далеко від Голгофи в блаженному невідені росли. І сивіли серця людські потроху, І на долю виливали всі жалі. Жили без з Бога, горді, беззахисні, від прірви безкінечної за крок, і птиця щастя з голосом зловісним всім на потіху кинула перо. Зигзагами сумнівних траєкторій, воно пливе над прірвою тепер. Хто б захистив нас від сліпих повторень, якби Спаситель на хресті не вмер? Гортає вічність сторінки епохи, ми стоїмо у спасах біля ніг, а Бог Отець вдивляється в Голгофу із висоти святих очей своїх. Почалася історія біля колиски життя, на невеличкому пагорбі, там, на Голгофі горі, небо залишив єдиний син, з неба зійшла зоря, щоби омити людей гріхи. Господня кров протекла жертва Бога і сумила. Мого Бога дала нове життя, там, на Гоському пагорбі, висить на цвяхах життя, Бог нам єдиного сина дав жертву, як Ася, заклав. Їжте цей хліб, мою плоть святу, пийте вино, мою кров, Їжте на спомин про смерть мою, пийте мою любов, Жертва Бога. Jesus ah. Мого бога дала нове життя розпочалася історія біля колиски життя на невеличкому пагорбі, там на горі,